Добрий день, діти! Сьогодні наше заняття буде присвячено творчості Тараса Григоровича Шевченка, відомого поета та художника. Його твори сьогодні, з якими я вас познайомлю, будуть про весну, теплу, гарну пору року. Зараз я почитаю вам вірш, який називається «Весна».
Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти.
Ну як, діти, сподобався вам цей вірш «Весна»? Якщо так, то прослухайте ще один вірш Тараса Григоровича Шевченка, який називається «Зацвіла калина».
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвинком укрила. А на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Діти, а домашнім завданням для вас буде роздивитися ці два малюнки і сказати, який з них відповідає віршу «Весна», а який «Зацвіла калина». Тож роздивіться їх уважно і дома з батьками складіть описовий розповідь за цими малюнками про весну. До побачення!